Друзі, всім привіт! Надіюсь, мене хорошо видно, тому що зараз ясний день, сонце сліпить, сльози течуть, не можна навіть нормально відео записати. Говорити будемо про вирощування полуниці, будемо говорити про шкідники. І не тільки шкідники, а й, я думаю, хвороби. Такі, знаєте, буде топ-5, в принципі, поширеного, класичного. Я думаю, кожен із вас, як мінімум, з тим, що я далі буду озвучувати, стикався. Ну, відео буде більш таке, знаєте, для новачків. І я постараюсь в цьому відео зробити таку, знаєте, таблицю загальну, щоб не шукати там кожне відео в плейлисті, да, там, тому що є там і відео, де там топ-3 шкідника, там, а потім там один шкідник, один там одна хвороба, за яку я розповідаю. Там, ну, відео 10 можна знайти, вони між собою якби не зв'язані, ну, зв'язані, але їх треба довго шукати. Тому я зроблю таке одне відео і надіюся, ви прожмете лайки і напишете коментарі. Щоб воно трошки все-таки і перегляди буде краще набирати, ну і людям буде легше його знаходити. Якщо говорити про шкідники і хвороби, я думаю, це топ-5 буде. Тому що є багато нюансів, але нема смисла вас путати, і не в кожного ці нюанси можуть проявлятися. І ці нюанси може зрозуміти людина, яка хоча б років 5 повирощує ту саму там полуницю, там, розсаду полуниці, ну і так далі. Перше, з чого потрібно почати весною, на мою думку, це треба все-таки з листьових обробок. Найперше, це буде в нас, я думаю, це будуть обробки від білої і бурої плямистості. Тобто це історія, коли ви от купуєте розсаду там, чи в себе помічаєте, що на полуниці починають на листі з'являтися такі білі цяточки маленькі. Це перша фаза цього грибкового захворювання, називається воно біла плямистість листя. Якщо вона запущена, вона потім приходить в фазу бурої плямистості. А бура плямистість, вона вже така, знаєте, листя тотально вимирає, відсихає точніше, ну і шанс, що кущ загине, він більше 50%. По-різному буває, буває воно і відходить з настанням там холодів там, чи дощів, але якщо стоїть суша там, чи якась така, знаєте, аномальна погода критична для полуниці, то більш всього, що кущ загине. Я не буду в цьому відео розповідати там дотошно вам, чим треба обробляти і так далі. Я просто скажу із практики, з досвіду, коротко і по ділу. Раніше це був хорус ранньою весною, навіть коли були ночі приморозки, зараз це парацельс від сімейного саду. Ви можете пошукати в інтернеті, почитати. Можна мовіль. Друга, а кстати, скільки обробок за сезон? Я думаю, дві. Перша – це ранньою весною, друга – це після збору врожаю. Можна ще й на осінь, але по бажанню і по ситуації. Як правило, однієї після збору врожаю достатньо. Друга така от Для вас неприємна новина, це те, що потім після цієї, я б сказав би, хвороби, навіть будемо не так називати, а після цього першого етапу настає етап другий. А навіть можна поділити буде на етапи боротьби з шкідниками і хворобами у вирощуванні полуниці. І все, мова, кстати, буде йти все за весну, тому що якщо весною нічого не зробити, то літом навряд чи ви щось там гарне зустрінете. Друге, це буде в нас ну, павутинний кліщ, різного роду кліщі, там сонячний кліщ, і вони зазвичай починають з'являтися на листі полуниці з настанням тепла. Тобто, якщо перша хвороба, це навіть можна обробляти кущ невеликий, тільки там пару листочків, 2-3, ну, невеличкі, може бути навіть такі малесенькі кущики, вже треба обробляти, то з кліщем трошки по-іншому. Ну, полуниця повинна хоча б, ну скільки, ну десь така бути хоча б, може навіть більше вже. Ну, стоїть нормальне тепло, нема вночі заморозків, вночі плюс 5, десь там плюс 12, 13, 15 в день. Кліща вже потрібно травити. Проти кліща, в принципі, є безліч препаратів, перевірених мною, і вони будуть всі робочі. Тут буде питання вашого гаманця. Бюджетний – це сімейний сад, Міральт, Твікс, що там ще можна? Ну, Альфа-Супер таке, це пізніше за нього три слова скажу. Тобто Міральт можна Твікс, ну, рекомендую Міральт, він не такий токсичний. І тим паче це акарицид, інсектицид саме від кліща. Він предназначений для боротьби з кліщем. Він, якщо порівнювати Вертімекс сингентовський і Міральт, то Міральт, <laughs> мені здається, буде бюджетніший, а дія буде однакова. А плюс, ну, шанс попасти на підробку, ну, на даний момент, станом на 25 рік, з сімейним садом він в рази менше. Тому що Сингента була на піки своєї популярності, вона і зараз, в принципі, теж на такому, знаєте, за її всі знають і часто підробляють. Особливо такі невеличкі міста, районні центри, хто його знає, де вони його беруть. Можна заморочитися і десь в офіційного представництва його купити, але, друзі, я не думаю, що вони займаються там якоюсь такою мінімальною роздрібною торгівлею, кому треба там пачка дві. Все одно в більшості випадках ви пойдете купляти в своє місто. Ну, а там може бути з усіма витікаючими. Тому рекомендую, в принципі, Міральт працює непогано. Ну і буде по грошам теж економія. Якщо з кліщем розібралися, наступний етап це йде в нас вже ж що? Правильно, хрущі. Хрущі починаються із початком травня, коли полуниця на півночі, на Поліссі масово цвіте. От уже кущик десь підв'яло, Думаєш, посохло там, сохне, вологи не вистачає, поливаєш, і потім взяв, зачубав, да він і випав. Це робота хрущів. Ну, в запущених таких, знаєте, або сказав би, в непередбачуваних ситуаціях вони бувають і на початку червня, коли вже починаються ягоди. Ну, ягода не смачна, вона не стигне, в'яне, ну, нічого хорошого від них чекати не приходиться. Багато там, і навіть по цей день вже з каналу ось вже було 3 роки, да, то просто пізніше я його потім перероблював і прийшлося мені його заново закидати всі відео. А канал насправді створений був ще з початком березня 2022 року. І навіть по цей день приходять оці всі, знаєте, такі коментарі, що хімія, чого людей травити там, переходьте на все органічне. Ну, я можу побажати удачі таким людям, ну, крім удачі, їм немає що побажати, тому що вона їм знадобиться. Ну, а вони потім перевірять і, як правило, літом потім починають штурмувати лічку або пишуть, що там от погоріло, посохло, прийшліть нам, будь ласка, розсади. Ну, а на виході знову роблять ту саму помилку і з року в рік оця вся історія. А садити просто так, щоб там на удачу і думати, що пронесе, ну, друзі, це не підхід у вирощуванні полуниці. Тому треба яд. Нічого краще не бере хруща, перевірено вже не одним роком, десь вже, може, із 16 чи 17 року ми вже активно використовуємо поначалу Актару, поки вона була по адекватній ціні і не було цієї всієї пальонки. Потім перейшли на Актор українського виробництва, потім його знов зняли з виробництва, ну і далі вже перейшли на Турбопресто. Літровий, колись батько, помню, його купив, і мені вистачило навіть на 2-3 сезони, ну тоді полуниці в мене ще було небагато. Хоча теж кричали там, що це тільки по листю для картоплі. Ну, як показувала практика, і в ґрунт також його можна. Ну, а вже як я почав там співпрацювати з сімейним садом в сезоні 2022, то вже зараз у мене є широченний вибір. Хочу Twix, хочу Альфа Супер, хочу той самий Турбопресто. Ну, поки що я не зрадив якби своєму вибору, ще тоді давно. Турбопресто економний, бюджетний, робочий, ну і плюс Альфа Супер смердить набагато сильніше, ніж той Турбопресто. Тому Альфа Супер я в основному тримаю для розсадника. Коли немає, знаєте, оцих бджол, там, ніяка живність не лазить, да, там, ну, може десь якийсь там паук, але, в принципі, в основному Альфа Супер я тримаю саме для розсадника, для ось такої ситуації, коли треба вже десь шукати щось альтернативу, бо височенний об'єм, саджанці, якби не хочеться теж в ціні піднімати, щоб вони були, ну, багато кому доступні. Да? Тому що якби я зараз, наприклад, працював із Сингентою, то ціна одного саджанця Я думаю, була б в районі 12 гривень копаного, може навіть 15, тому що це все дуже дорога історія. То спасає просто отих людей, які купували, що я працював з сімейним садом, і в мене була безкоштовна хімія. І я її не купував. А тому я і вирішив по цій причині не піднімати ціну. Вона довгим часом залишалася там 8 гривень, вже декілька сезонів вона залишається, люди приходять, і люди, в принципі, розсадою задоволені. Якщо ми справилися з хрущем, а по термінам це десь за 30-40 днів до перших ягід треба поливати, ви самі для свого регіону вираховуєте і йдете далі. Далі у нас починається історія із ярко-салатовим листям або жовтим. Називається воно хлороз. В ідеалі від хлорозу треба проходити рази два. Оце тільки коли ви почистили полуницю, вона трошки підросла, треба зразу давати не мідний купорос, а залізний купорос або хелатин залізо. Хелатин залізо справляється на ура. Ну і вже колись, не колись, а коли вона починає масово цвісти, десь в цьому діапазоні, може навіть трошки раніше, треба знову йти залізним купоросом. Особливо вразливі сорти, такі як Азія і Альба. Не знаю чому, але от вони самі вразливі. Азія, да взагалі, її хлороз дуже сильно косить. Даже, друзі, зрозуміти, записую відео, комари просто від'їдають руки. Повторюсь, зараз початок квітня на Поліссі. Не скажу, що так прямо і тепло. В куртці сижу. Якщо ви з хлорозом справились, ну, з ним немає що справлятися. Кожен із вас може піти купити там той самий хелатан заліза, заколотити балон, просто походити по листю, подрипати. Ну, будуть такі мікроелементи. Я не буду тут влаштовувати, знаєте, якусь там докторську дисертацію стосовно там, чому там не вистачає її заліза і так далі. Но зараз останнім часом і в мене також така проблема є. Тому, друзі, не ризикуйте. Обробляйте, потім, коли воно почне вже ця зараза косити кущі, точніше кущі почнуть жовтіти, ягода буде вроді би і крупна, блискуча, але вона буде як трава. Не знаю чому, але полуниця потім втрачає свій смак. Ну і, напевно, я б ізюминкою взагалі от цього відео залишив би, точніше, на ізюминку цього відео я б залишив би, напевно, трипсу. Якщо порівнювати і ставити питання ребром, що більше косить, сіра гниль чи трипса? Однозначно трипса. Можна було б і топ-6 зробити, але за сіру гниль знають всі. Тут особливо такої я сказав би, Америку не відкрив, але за трипсу знає людей менше. Ну і плюс вона урон по ягоді дає набагато більше. Що це за історія? Це коли ваша полуниця масово цвіте, в полуниці починають заводитись такі малесенькі-малесенькі блошки. Пізніше, коли ви стикнетеся з проблемою такою, як кущ просто, навіть не кущ, а ягода просто не стигне, або потріскана, або вроді би жара стоїть, а вона зелена, вроді би така, як переспіла.
Ви зірвете в той момент, коли є якийсь ще цвіт, там доцвітає кущ, хоча вже лежать ягоди, або просто з ягодки потрусите на ладоню, і такі малесенькі-малесенькі будуть мушки бігати. Оце наша трипса. На практиці єдине, що від неї допомагає, це, напевно, Актелік від Сінгенти і Темпо від сімейного саду. По ціні різниці особливої не побачив. Що Темпо, що Актелік, по заправці буде одна й та сама ціна. Що вам вибирати, вирішувати вам. Ну, так як у мене співпраця з сімейним садом, то <laughs> понятно, що в мене буде Темпо. Хочете, йдіть, беріть Актелік. Ну, Темпо просто на одну заправку, а Актелік на пів заправки. Тобто треба дві пачки на 10 літрів. Чому я в цьому відео нічого не сказав за заморозки? Заморозки – це не шкідники і не хвороби. А це вже, знаєте, ваша недбалість і ваша економія. Тобто це вже окрема тема, тема окремого такого відео, і тут особливо немає що філософствувати на цю тему. Тут або у вас є агроволокно, або його немає. Тому топ-5 шкідників, оці всі, що я озвучив. Якщо ви їх переживете, а це в основному все весна, рання весна, середина весни, то далі вам відкривається можливість і мати нормальні здорові кущі, ну і поласувати, а вже ж ягоди. Ну, а для кого хімія, там, народні методи і так далі, там, то я скажу так. Робіть, що хочете. Але потім не треба приходити на канал або мені в особисті сидіти і жалуватися, що у вас там щось попропадало, що вас там хтось якусь погану розсаду вам відправив, привіз, і ви посадили, у вас щось не зійшло там і так далі. Таке я в практиці теж часто з таким стикався, навіть ще до ведення свого каналу. Тому підтримайте це відео лайком і можете написати свою думку в коментарях. Ну, а мені пока.